Привіт! Прикольно, тільки що відбулася ситуація. У мене в Франції курорт Межев. Мене переселили з одного номера в інший. Навіть я про це не знав. Значить, в мене така ситуація, що в одному номері я був поселений з 22 грудня по 29 число, але ніхто мене не попередив, що я сам маю прийти на рецепцію, переселитись, перевести свої речі в інший номер в цьому ж готелі. Ніхто мені не нагадував, я про це взагалі забув і навіть не думав. А я взагалі навіть не про це, я думав, що в мене один і той самий номер, просто куплені в різних числах, в різний святковий період, тому різна ціна. Але тут не вказано, який саме номер. Тому я навіть і не думав про те, що треба кудись переїжджати. І приходжу тільки що в свій номер. Ні, спочатку йду по вулиці і дивлюся, в мене було ставні в вікнах відчинені. Йду, думаю, опа, дивлюсь, зачинені. Ну, але в мене виникла думка, напевно, це прибиральники прибрали і позачиняли. От. Підходжу до свого номера, беру ключі, пробую всовувати в двері і чую, там за дверима хтось кашляє, якийсь шум, так ніби вже хтось там живе. І тут я дивлюсь, на дверях приліплено ось такий текст англійською мовою. Ось, і на цьому великому написано Dear clients, дорогий клієнт, we tried to contact you few times this week, but we don't success. Ми намагалися сконтактувати з вами кілька разів на цього тижня, але без успіху. Ну, не знаю, я кожен вечір ночував в цьому номері, так що протягом тижня могли. Це може протягом сьогоднішнього дня вони мене не могли зранку знайти. Далі. Today you were supposed to move in the apartment номер 4. We found all your trips in the попередньому, в другому номері. Коротше, ви мали переїхати в четвертий номер, але ми знайшли, я так зрозумів, всі ваші речі в попередньому номері. І then we took the responsibility to switch them in the четвертий номер. Отже, вони взяли відповідальність на себе перевести мої речі в четвертий номер. Would you please come to the reception to give us back your other keys and take the other? Thank you, best regards. Могли би ви прийти на рецепцію, віддати ключі від попереднього номеру і взяти від свого нового номеру. Дуже дякую.
Ось такий листок мені вони написали. Ну, я, звичайно, пішов на рецепцію і кажу, це я є, ось ключі від другого номеру. А вони кажуть, що ми розпереживались, де ви пропали, і ми подали інформацію в поліцію, що ви пропали. Може, ви там якийсь accident, щось там поламались на лижах, тому ми передали це в поліцію, і поліція взяла мій паспорт. Тому на даний момент в мене нема паспорту закордонного з собою, але пообіцяли, ніби що завтра повернуть. Ще тут такий маленький папір. Sir, because you didn't come back today, we left the key of your apartment 4 in our locker 12 the reception. The code 1981A to open the locker at night. Коротше, це вони написали, що якщо ви не повернетеся до кінця роботи рецепції, то ми залишили ключі від вашого четвертого номера на спеціальному камері схову і номер камери схову. Ну, ось таке. Правда, я не знаю, де це камера схову. Так що, от така в мене пригода відбулася у Франції від мого незнання, від моєї халатності. Ну і, можливо, в якійсь мірі, знаючи, що я іноземець, то вони мали би, ну, попереджати або якось нагадувати про те, що ви маєте виселитися такого-то дня в такій-то годині. Ну, надіюсь, мій паспорт скоро повернеться до мене, і я знову зможу подорожувати і, в принципі, вернутися додому. Дякую, до зустрічі.